Друзі, вітаю! Хто впізнав цю дорогу? З вами Микола Монашок і це ваш улюблений канал Агросфера. Даже не знаю, чи вийде цей випуск чи ні. Якщо ви це дивитесь, я не знаю, чи вийде він чи ні, але якщо ви вже його дивитесь, значить він вийшов. Тому що я знову в такій легкій командировці, туди і обратно, треба змотнутися в Київ. Даже не знаю ціль цієї командировки, але в принципі це командировка. Запросили нас на одне мероприятие, і мене, і Олексія Васильченка, це Олексія Васильченка, і мене паралельно, можна так сказати. Один такий популярний дуже блогер е, запросив. Там даже не знаю формат цього мероприятия, ну там і, і аграрні підприємства будуть великі там виставлятися, тобто це така, можна сказати, сльот, сльот блогерів, чи що це, я так, в принципі, поняв, і паралельно, то есть, виїхати, не знаю, цель, <laughs> цель, цель цього всього, але так як у нас там ще повноцінно ми в роботу ще не, ви, не війшли, сьогодні сіяти, мабуть, не будемо, бо я до, до останнього просто не знав, чи поїду, чи ні, і буквально за два дня, там в суботу оце і дождики пішли, я сказав, що я буду там. <clears throat> Єле-єле для мене місце знайшли, тому що я не знав, чи буду, чи ні. І ось так рішив зірватися бистренько і поїхати подивитися туди і обратно, там на пару часов, і буду їхати обратно. Уже там дванадцять часов дня, там на час е, збір. То камеру, звісно, з собою візьму, так як там куча блогерів буде, е- і якісь аграрні компанії виставляться, то може щось і назнімаю, може щось і, і не назнімаю. Ну завтра ж у нас випуск, е, то щось для вас зняти треба. Я навіть от не знаю, їхати чи в дорозі вам щось розказати е, паралельно, <laughs> як буду їхати обратно, якщо там контента взагалі не буде. Ну, в общем, подивимося, що, що воно покаже. Тим паче ви в коментарях, там останній раз, коли я їхав в командировку, говорили лайфстайл, вообще бомба, знімай, покажи. Це ось я їду, практично вже в'їжджаю в Київ. І подивимося, що там буде. А ми, в принципі, зараз там комбайни в поле виїхали, пообідаємо і попробуємо. Може, комбайни сьогодні підуть. Ця неділька вроді би нам вдасться попрацювати, то, то дуже надію, що хоч щось сьогодні урвем. Но я утром виїхав, там в сім утра, то роса і дощ, звісно, був. Е, хочеться вже, бо погода, звісно, погода вже така, що пахне жареним. Треба бистренечко це все діло убирати, сіяться, ще й оброблятися, ще й там добрива кидати будемо. У нас там чуть є, є зміни в самій технології вже.
<clears throat> Так що все пізніше ви все дізнаєтесь. Ну, в принципі, для вступу я вже чотири минути зняв щось, да? Е, сідайте зручніше, беріть борщик, беріть там цибульку з часничком, хлібушок, пампушки, чайок, кофійок. І я вам бажаю приємного перегляду. Поїхали. Так, друзі, ну що, як ви бачите, я вже у нас наступний день і сьогодні вівторок. І сьогодні ж виходить <laughs> цей випуск, так що знімаю випуск просто з-под ножа. Е, жопа в милі, вернувся з Києва, в Києві день побув, як будто там, не знаю, місяця, місяць мене не було. Їду, їду ось на поле. У нас трохи, трохи дощить. Що хотілося б по вчорашній поїздці сказати. Е, нічого цікавого, як ви поняли, я вам там не зняв, тому що я вже тут вам щось розказую. Е, зустріч, в принципі, така була цікава. В основному всі блогери були. Е, і навіть там виставляли стенди і Кернел, там пару аграрних компаній було. Ну, цікаво, коротше. TikTok рулить. Якщо хочете більше знати інформації, як там вчорашній день пройшов, то можете зайти до мене на TikTok, підписатися і подивитися, що там вчора було. І за більшою інформацією, там Олексій Васильченко теж так нормально знімав, то можете туди подивитися. А зараз хочеться вам показати, що ми сьогодні робимо. Е, вчора ми виїхали теж молотить з обіду і сіять. Ну, зараз комбайни стали, зараз до них поїдемо, подивимося. Об'їжджаю поля, зараз мимо, мимо сівалок і мимо комбайнів їдемо. То, то таке, трошечки тучка. О, пішов дождик. Пшеничка вже всходилася. Хтось ось поорав так качественно. Просто оранка така качественна. Блін, зачем таке робити? Ну нічого, у кожного є своя голова на плечах. Кожен нехай робить, що хоче. Комбайни наші вон там. То, друзі, я так ще не знімав. Зараз знімаю, бистренечко передаю інформацію і, і буде вам випуск. То, що неділю нічого не знімав, практично ми не робили. Вчора командировка і сьогодні. А пацан сказав, пацан робить. Так що в будь-якому випадку сьогодні випуск вийде. Хоч і чуть пізніше, за це вибачаюсь, може на п'ять годин ми не встигнемо. Но в принципі повинні встигнути. На полі пилюки немає. Ось я їду, така грязючка. Ну не грязючка, а сировато ще. Пилюки немає геть. Волога соняшника у нас іде одинадцять, десять з половиною, одинадцять, то ми сушимо.
Сушимо на сушилку. І обробіток теж йде повним ходом. Е, І посів. Ще еліту нам досіять треба. Осталось еліти там гектар сто п'ятдесят двісті, то зав- завтра будемо досівати еліту. Блін, і опять заходить. Прям заходить конкретне. Воно. Це ось наша пшеничка вже посходила. Рядочки нарізаються нормально. Це я їду бивший аеродром. Тут асфальт, аеродром, хімсклад. Це там з колхозних времен був. Ось розвалений хімсклад. Тут раніше був, то хімією до сих пор воняє. тридцять років назад тут, ось дивіться, тридцять років назад отут був хімсклад. І хочете прикол? Ось отут практично нічого не росте. Оце ж отсюда йшли дожді, воно все стікало. І ось тут, ось клапоть на полі, взагалі нічого не росте. Скільки пройшло років, воно змиває і нічого не росте. Просто-напросто. Пшеничка ось. І навіть до сих пір воняє хімією. Пшеничка сходить, рядочки нарізаються. Скоро буде такий газончик. Прям отличний газон, як я люблю. А це ось зараз поле проїжджаємо. Падалиця пшенички. Ми з нею нічого робити осінню не будемо. Вже будемо з нею боротися весною. Тут була пшениця, буде кукуруза. Або соняшник, ще, ще подумаю. І там глянемо, подивимося. Блін, як круто, пилюки нема, їдеш за, з відкритим вікном. І взагалі, взагалі класно.
Що споте доба, да споте кореня, що споте доба, да споте кореня, тебе вода рочаю в'яжи. В'яжи, тебе вода рочаю в'яжи.
Так, ну ось уже двіж на полі, сонце, перегрузчики, машини. Зараз трохи зупинились, бо пройшов маленький дождик, але думаю, що вже вони зараз попруть молотить.
Саша зараз буде вигружати машину, вигружати перегрузчика. Зараз у нас на полі один кейс і п'ять джондірів. Наш легендарний шістсот сімдесятий, кейс п'ятдесят вісімдесят вісім, кстати, його продаємо, кому цікаво, пишіть. два дев'яносто сім сімдесят, шістсот дев'яносто і сімсот дев'яносто, шістдесят вісім тридцять з перегрузчиком і сімсот дев'яносто з перегрузчиком кінза. Ого, тучка, дивіться, яка вона заходить. Ось так, кстати, на оцей десять сорок кінза був шнек у нас коротенький, ми його додали, щоб можна було грузити високі машини. Погрузка сімки. Волога десять одинадцять, я сказав, іде. По урожайності нам ще на дня три молотить, то в четвер або в суботу вже вийде випуск, де я повністю скажу по всьому соняшнику, що у нас е- на круг виходить, там ще пару демок цікавеньких розкажу. Е- і, в принципі, соняшником ми завершуємо, перейдемо ми на кукурузу. По кукурузі цікаві будуть там результати, також буде демка там по гібридах. І соя. Ще соя у нас вісімдесят гектарів, також там дня два-три будемо за, залітати на, на сою. Буквально п'ять-десять хвилин, зараз воно трошечки протряхне і будемо молотити. Не знаю, чи сіва-, сівалки там уже заливає чи не заливає, тому що вони аж там. Сівалки у нас там, де туча. Зараз поїдемо, подивимося, що там на сівалках. Ну, в общем, друзі, ось такий двіж у нас на полі від-, відбувається. Ще трохи у нас тут на цьому полі пай. І є такий момент, заїхали, трошечки цепонули е, чужого пая. Приїхав керівник, ну, вла-, власник паю. Ми свій соняшник просто відступили, свій соняшник віддамо, наш соняшник там чуть-чуть кращий, чим, е, чим його. То, е, бо ми зайшли по під посадку і забрали е, його, заб-, обходили хлоп-, хлопці краї. Вова щось там задумався. Ну, таке буває. А цей пай в айпаді ми не откоригували, що він випав, і він пішов просто по під посадкою. По під посадкою соняшник там не дуже був, но вирішили питання взагалі нормально. Дуже приємно, що є, е, такі пайовики, люди, з якими все понімають, чоловічий фактор. Заїхали і по під посадку, ще раз кажу, скосили в один проход, то ми залишаємо не дванадцять рядків, а залишаємо шістнадцять рядків, рядків. Моральна, якби то, компенсація, плюс на чотири рядка більше і плюс кращий соняшник. Ось так ми вирішили питання по-людськи нормально. Так що в кого є такі моменти, хтось десь щось обробив там, чи заїхав, скосив, вирішуйте питання, всі ми люди, вирішуйте питання по-людськи нормально, щоб не було ніяких конфліктів, тому що в будь-якій ситуації завжди треба залишатися, е, людиною. І коли Два собеседника залишаються людиною, гораздо легше вирішувати любе питання. Так що так, друзі, їдемо до сівалок і будемо відправляти вам дані, щоб ви дивилися цей випуск. У вівторок я знімаю і вівторок цей випуск. Ну такого ще не було. Прям почти як прямий ефір. Погнали. Тільки од'їхав від поля, комбайни все, пішли вже. Пішла пилюка. Так що вже, вже молотим. Вже капельки ось починаються. Кап-кап-кап. Тут тучка ось вже дождик. І тут пилюки немає, трохи прибило. Соняшнику, соняшника ще багато у нас стоїть, бачите? Щось камера перекосилась трохи. О, от і цей дождик. Їдемо до сівалок і іде вже дождик. Погода, звісно, зараз там сонце, тільки що кілометр назад було. А тут ця туча. Ну, подивимося. Вже так, вже прям хорошо набирає. Вже й машинку підносує. Я ще на цьому леопардіку, резина лиса, блін. Не, не оффроад, то, звісно, чувствується. Хто не знає, це я їду на B Y D Leopard вісім. Льоша на білому унітазі на повній електричці, а це гібрид Leopard вісім. На, на зараз вважаю, це найідеальніший варіант гібридний, коли в тебе електромотори, но в тебе двигатель, який заряджає акумулятор, і ти їдеш на акумулятор, як там плагінний гібрид. Но тут ще Leopard вісім, чим хорошо, що якщо батарея повністю висаджена, то ти їдеш на двигателі повністю. Тобто ти практично не ощущаєш того, що в тебе е, там батарейка сіла, що ти е, не свободний в цьому варіанті. Воно Льоша вчора на, на цю всю історію праздник приїхав на електричці, забув зарядити машину. І в нього сталося тільки на дві- на двісті кілометрів. І йому треба було сьогодні їхати там далі. І він вже думає, свій маршрут прокручує, де йому зарядитися, де йому це. Тобто ти, або а якщо вдруг що, срочно десь їхати треба, і в тебе немає часу зарядити машину, то електричка, звісно, моє бачення, не дає зараз такої свободи, в пересуванні, як, допустим, бензинова. Но бензинова це, звісно, дорожче. А гібридна установка, плагінний гібрид, де йде Д В С, двигатель чисто на заряд е, акумуляторів, но в тебе подъём, це що мені подобається у такого гібрида, що ти, по суті, в тебе йде електродвигателя, ти можеш гораздо швидше реагувати. Тобто машина, реакція машини гораздо краще, чим на Д В С, немає цього запоздання. Плюс стоїш, коли стоїш в полі, він стоїть на акумуляторі, машинка собі не гудить нічого, кілометраж там, двигатель не, не бубнить, нічого, сама заряджається. Ну, в общем, дуже прикольні такі гібриди, мені нравляться. Потестую. Там сьогодні я на ній перший день, вчора з'їздив в Київ, сьогодні перший день по полях, так що ще нічого не можу сказати. Ну, в принципі, мені подобається. Далі більше вже буде, потестую, тому що ця машина тільки появилась в Україні недавно. Я її замовив ще давно, чотири місяці назад в Китаї. Оце чотири місяці вона йшла, прийшла, і я ось її тестую. Так що ось така новинка в мене появилась, Leopard вісім B Y D. Тестуємо, дивимося. Е, кому цікаво, далі ще чуть-чуть більше скажу, кажу, розкажу. Так що так, їдемо до, до сівалок, бо воно, воно який цей. Прям тучка там конкретна теж. Аба. Ну що, ми вже на посіві. Бачите, яка туча воно. Щас просто дасть так, вже капає. Капає. Ось так у нас виходить сіять зараз. Пилюка йде. Це хорошо. Рядочки нарізані нормально, вже не насипає. Чітко міждуряддя, дев'ятнадцять. Е, ось такий у нас тут на цьому полі. Зараз вони трохи розсоєдинилися. І, бо тут маленькі поля, один там, один там, один там сіє. Так, а ось сіє ще одна сівалка. Так що їдемо далі. Зараз дощ воно як лупане, просто капець. Так, ось я їду далі, <clears throat> далі і тут уже конкретно пішов дождик. Мабуть, зараз Ця вся історія піде на комбайни і на сівалки. Так що так, друзі, е, в общем, ми будемо на цьому завершувати наш випуск. Уже без двадцяти три я быстро мчу на офіс, відправляю вам файли, щоб встигнути випустити цей випуск. Ну а вдруг при якихось там обставинах цей випуск вийде не сьогодні, не в вівторок, то ми його тоді випустимо завтра, в середу або в четвер. То вибачайте, просто не знаю, що должно случитися, щоб він сьогодні не вийшов. Ну, не знаю, світ там відключать, інтернет не буде у оператора, не вспіють змонтувати. Ось які обставини можуть бути, то зарані прошу вибачення. Якщо ні, якщо воно вийшло, то все круто вийшло. Так що всім дякую. З вами був Микола Монашок, кан- канал Агросфера, ваш улюблений. Хто не підписався, підпишіться, поставте коментарі. Е, ну, і побачимося в наступних випусках. Пока.